Каліщук Анастасія, зразковий гурток моделювання іграшок сувенірів, керівник Олена Саннікова. Бодак Денис, гурток «Квіткова фантазія», керівник Олена Сторожук. Савіцька Соломія, гурток «Природа рідного краю», керівник Ніна Ваховська. Лебедєв Владислав, гурток «Історико-технічне стендове моделювання», керівник Богдан Мовчан. Вітюк Аріна, зразковий ансамбль сучасного танцю «Шакті», керівник Тетяна Захарчук. Громова Анна, гурток «Іграшковий світ Амігурята», керівник Анна Фідря. Поліщук Іван, гурток «Основи робототехніки», керівник Борис Мичок. Цал Цалко Дарина, зразковий ансамбль естрадного танцю «Оля-ля», керівник Ірина Туминська. Кулик Мілана, гурток «Художнє слово», керівник Валентина Ратушинська. Скороходько Неля, зразковий театральний гурток «Трамвайчик», керівник Валентина Ратушинська. Горохолінський Кирил, гурток «Інформатика та програмування», керівник Дмитро Андронюк. Машковський Даніель, вихованець гуртка «Декоративна композиція», керівник Наталія Корнійчук.
Чумак Анастасія, вихованка гуртка сучасної хореографії «Тандем», керівник Єлизавета Томас. Гольштейн Устин, вихованець гуртка судномоделювання, керівник Євгеній Криворучко. Ваховська Вікторія, вихованка зразкового ансамблю танцю «Яринка», керівник Жанна Кабанчук. Особливу відзнаку отримує Левищенко Денис, гурток радіоелектронне конструювання, керівник Борис Смичок. Денис у дві тисячі двадцять п'ятому році став володарем Всеукраїнської премії для школярів п'ятнадцять до п'ятнадцяти, переможцем та призером всеукраїнського конкурсу «МАН Юніор Ерудит» в напрямку «Техніка» всеукраїнських змагань з радіоелектронного конструювання. Ваші оплески!
Вітаю вас, дорогі друзі. В мене є ще одна невеличка, але дуже важлива відзнака. Ми в цьому році стали свідками зародження самоврядування в Центрі позашкільної освіти Разумкова. І подякою Житомирської обласної ради нагороджується Радомська Валерія, вихованка молодіжного об'єднання «Нове покоління», переможниця президентських перегонів Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.